У Дніпропетровську ще триває метеорологічне літо. На півдні області воно закінчується на 2 тижні пізніше, ніж на решті території. Синоптики обіцяють, що цієї осені буде два бабиних літа. Коли їх очікувати, дивіться далі.
Останніми роками вересень у Дніпропетровську був досить теплим. Цьогорічний теж не стане винятком, кажуть фахівці. Найближчими днями тепло зберігатиметься.
Сьогодні ще завтра утримується суха така тепла без опадів погода. 19, 20, 22, 21, 22 змінюється погода, нестійкий характер погодних умов, пройдуть короткочасні дощі, але температура вночі 9-11, днем 20-25.
Метеорологічне літо на північній частині Дніпропетровщини закінчується лише 19 вересня. Хоча й потім температура повітря може бути досить високою. Наприклад, минулого року перший місяць осені став найтеплішим за останні 100 років спостережень. Крім того, наприкінці вересня зазвичай приходить перше бабине літо, яке може тривати тиждень.
Характерною ознакою бабиного літа є літаюча павутина, що її <laughs> виділяють павуки різних видів. За одною з версій, саме від літаючої павутини, лето, літо і міфологічної баби, воно і називається бабине літо.
Друге бабине літо слід очікувати всередині жовтня. Температура тоді може сягати навіть 30 градусів. Але це всього декілька днів, кажуть синоптики. Щодо опадів, у вересні на Дніпропетровщині вже випало майже 100% місячної норми.
Останні 5-7 років ми спостерігаємо, поки що не можемо пояснити чому, будь-які такі, ну, значні катаклізми, сильні опади, сильні вітри, значні снігопади обходять нашу область. Чому, не знаю. Поки що не знаю. Феномен.
Олена Петроченкова, Сергій Гончар. Новини 11 каналу.